Паспорту серії СС номер 203 157, який виданий прізвище Грищенко Федора Петровича. 24 грудня 1996 року паспорт виданий Рогатинським РВМС Івано-Франківській області. Особу свідка встановлено. Суд роз'яснює вам, що ви викликані для допиту в якості свідка в адміністративній справі за позовом фізичної особи підприємця Гнип Ігоря Теодозійовича до Івано-Франківської обласної військової адміністрації за участі третьої особи на стороні відповідача колективного сільськогосподарського підприємства «Рибгосп Княгиничі». Наступний порядок буде: ви в вільній формі повідомляєте все, що вам потрібно. Суду цікаво знати стосовно акту на право користування земельною ділянкою. І потім будете відповідати на запитання спочатку сторони, яка вас викликала, ну, сторони, яка вас викликала, а потім відповідача і позивача. Так, будь ласка, стосовно акту, поясніть суду. Цікавить оригінал акту.
Я прийшов працювати в 1982 році до Івано-Франківського <clears throat> рибокомбінату. Бувший директор Фріч Іван Васильович. Івано-Франківський рибкомбінат мав шість рибгоспів: Більшовці, Бабин, Княгиничі, Болехів і Завадка. І в той час вже почалися перетяжки з сільськими радами. Ну, такого акта, як на землю, в той час у рибгоспі не було. Тоді Івано-Франківський рибкомбінат замовляє в Інституті геодезії і картографії Івано-Франківську виготовлення актів. І той акт був виготовлений в 1986 році, підписаний головою районної ради Клітом Іваном Васильовичем і начальником земельного відділу такий був, ну, я таке теж підписаний. І згідно того земельного акту проходили різні перекоси, тобто судові справи. Одна справа перша, яка була виграна на основі того акту, то сесія Княгинецької сільської ради висунула нам позов, що ми платили податок за землю і податок за воду. Так як ми вже не відносились до Міністерства рибної промисловості, а відносились до сільського господарства, нас перевели, то ми виграли Івано-Франківську суд з сільською радою, де нам було вказано, що ми не маємо права платити, згідно цього акту, що ми не платимо податок за воду і податок за землю. І дві сільських ради, Княгинецька, ой, Васючинська і Воскресінецька, яка в даний час, вже не подавали нічого, бо рішення одного суду автоматично переходило і на другі сільські ради. Далі <clears throat> згідно того земельного акту почалися перехвости з Воскресенським таким ленпромом, який мав землю. А до землі він ще хотів стави мати, бо хотіли широкими господарями бути. І почалися судові справи з ними. Всі судові справи, які вели рибгосп Княгиничі, ЗОВ рибгосп Княгиничі і фермерське господарство Ленпромом, було рибгоспом виграні. Всі до одного суда. Ні один не був програний. В сторону рибгоспу виграш. І спираючись на те, що рибгосп Княгиничі завжди в своїх статутах мінялися власники. Вперед був державний рибгосп, потім стало КСП риб, колективне сільськогосподарство рибгосп Княгиничі, потім ЗОВ КСП рибгосп. В кожному статуті було вказано, що рибгосп попередній переходив у, згідно, типа, тому, правонаступнику. Кругом у кожному статуті я їх маю, що ми є правонаступник попередника. І я теж дещо читаю по сьогоднішній день, то Конституційний суд постійно підтверджував. І я не сказав ще то, я вас переб'ю, бо я можу тут пропустити, що не тільки нам був той виготовлений акт на землю, а всім рибгоспам, які є на той час були в Івано-Франківському рибкомбінаті і забезпечили рибу область. І Більшовцям такий ідентичний акт, бо я їх бачив, бо ми судились не раз, і Більшовцям, і Бабину Калуського району, і Завадка Калуського району, такий самий є акт, і Болехів, там Бабин рибгосп був, теж такий акт має. І Тисмениця, до речі, теж такий акт має. То в їх було виготовлені 6 чи 7 штук. Я їх всі бачив. То чому він не дійсний?
Ні, нас цікавить не те, що дійсний чи не дійсний, нас цікавить оригінал того акта. Поки що оригінал акта ми не бачимо.
Дивіться, я коли <clears throat> працював до 2015 року, коли мені зробили на серці операцію, поміняли клапан, бо мене винудили. Ви розумієте, що то вже не був я, розумієте, така людина, яка могла бігати в чоботах по ставах і так далі. Мене життя так повернуло, що я той рибгосп переписав на Кривінську Ольгу, яка стала власником рибгоспу на 2015 чи 16 рік, а я пішов на пенсію інвалідом другої групи. І ті люди, які прийшли, які не дружили з паперами, думав, що то є папери, і їм то, і, коротше, той акт пропав. Де він дівся сьогодні кінці, не годен знайти, бо тих людей вже в системі рибгоспу немає. Де вони є за кордоном, я не можу сказати, бо я далекий. Я на рибгоспі не працюю, я інвалід другої групи, але я з рибгоспом підтримую дружні відносини. І, бо вони до мене звертаються, щоб я щось їх проконсультував, і питань ніяких немає з моєї сторони. Мені полегшило, я працюю, рухаюся, роблю все, що мені потрібно. Ну, не про то балакаю. І я рахую, що акт, не тільки ми спираємось на акт, а спираються всі рибгоспи, які в свій час їх отримали.
І в даний час я дивлюся всі більш-менш, ніде не написано, що акт втратив свою чинність. Я такого не знайшов. Мені багато хто закидає, що акт був створений в тій державі, яка сьогодні не існує. Правильно. Але покажіть мені, де то відмінено.
Ні, ми не говоримо про держави. Нас,
Ну, але де написано, що він не має своєї сили?
Нас цікавить оригінал акта, нас не цікавить конкретно рибгоспу Княгиничі. Оригінал.
Оригінал втрачено. Я не знаю, де він є.
Ну ви передавали?
Але я передавав питання, які там, я передав всі папери.
Кому ви передавали? Як прізвище ще раз скажіть?
Прошу.
Прізвище кому ви передали?
Хлівінська Ольга. Хлівінська Ольга. Вона тоді якраз стала засновником рибгоспу, і я передав.
У 15-му році, так ви передали цей акт?
Так, 15-16 я вже точно не можу.
Ви пригадуєте, як цей акт виглядав?
Прошу.
Пригадуєте, як цей акт виглядав?
Обложка синя, всередині був герб. В той час, бо то була держава ще тоді. Розумієте, був. Ну, такий оригінал можна взяти, його, якщо вам потрібно який, то він є у Більшовцях, у Бабині.
Де він?
А? Ну, ті хлопці він мають.
Ні. Ваш акт.
Ні, мій акт десь пропав. Прийшли люди, де я не знаю, де він дівся.
Ні, нам не потрібно
Я передавав всі папери.
Більшовецький акт чи Бабин, нам потрібен оригінал.
Та я розумію, що. Ну.
Якщо ви пригадуєте оригінал, сторони не заперечують, якщо ми пред'явимо свідку копію цього акту, він скаже, це акт чи ні. Ну, якщо зможете сказати, звичайно, ми цей момент використаємо все-таки.
Я вірю, я вірю.
Ну, ви пригадуєте, як він виглядав?
Так, та як не пригадую? Та я на нього спирався не один раз і не два. Як я можу не згадати?
Перепрошую, я просто не так зробили велику перерву, я вже не пам'ятаю деякі документи. Так, ну, ми зараз знайдемо. Вот, державний акт.
Так.
Секретар вам зараз його пред'явить. Один варіант. Одна закладочка. Так, секунду, не виключайте. І інший варіант цього акта. Друга закладочка буде. Так. Так.
Так, зараз вам покажуть, це цей чи ні. Ось у нас перший дня, але ви показали, що там.
Він має бути підписаний Клідом Іваном Васильовичем, головою районної ради, і навіть не хочу.
Ні, ви подивіться, чи цей, чи можете ви сказати?
Да.
І отут. І це другий.
Ну, давайте. Підпис є.
Ні, ви дивіться, чи цей акт, чи ні. Ну, візуально. Він?
То він має підписаний Клідом Іваном Васильовичем.
Це вже ні.
То ні. І його начальником земельного відділу тим, Сенюрою підписаний. Він? А він?
Це він, так?
Так.
Зрозуміло. А другий ви показували?
Так.
Так.
І другий так само, так? Так, свідок відповів категорично, що це цей акт, який був. Зрозуміло.
Ну і підписи бажано подивитися, якщо ні.
Ні, ну підписи дивіться. Ще раз, будь ласка.
Дивіться. Я підпису там не бачу, тільки сторінку титульну бачу.
Ну так.
А ну дайте подивлюся. Так, тут все акт, да? Що то, що тут написано? Видно, що бачу. А, не хочете. Ну то він, то не може бути він. О, ось він, є, є.
А ви знаєте підпис голови районної ради?
Є, він. Знаю, так, він.
Він, так? Зрозуміло.
Він Іван Васильович, він 86-го року.
Так, більше планує власне.
М?
Він, так, зрозуміло.
Ще подивіться. То він. Сенюра. Він. Сенюра. Я його вже давно не бачив.
Так, це копія акта.
Він.
Да, дякую. Так, запитання. Представник третьої особи, запитання.
Немає запитань.
У вас немає запитань? Представник позивача.
Можна?
Да.
Скажіть, будь ласка, вам відомий підпис Кліда Івана Васильовича? Візуально. Ви щойно сказали,
Ви дивіться, та його підпис.
ви щойно сказали в судовому засіданні під присягою про те, що це є підпис Кліда Івана Васильовича.
Так. Його підпис. Так, його.
На цьому державному акті, так?
Так.
А ще дозвольте, чи в мене такий самий екземпляр? Чи у нас такий самий екземпляр?
Ну, через секретаря передайте ще раз. Ще раз запитання вам пряме запитання. Ні, дайте свідку. Це підпис голови районної ради.
Я не можу відповісти то. Ну, я хіба я можу пригадати підпис голови сільської ради, блядь, розумієте?
Ну, так про це й мова. Якщо ви, дивіться, якщо ви не пам'ятаєте, ви таки кажіть.
Ну я ж не можу такі речі, я з ними. Той, то точно, ну підпис я не можу сказати, де яка.
Ні, ну.
Я не можу сказати, яка підпис.
Зрозуміло. Зрозуміло, все запитання.
Я, розумієте, то пройшли роки.
Ну це і логічно, через те вам адвокат, представник позивача, і задав це запитання.
Ну, я не можу не дані ні вам сказати і на підпис.
Тобто, чи вірно ми розуміємо, на той екземпляр, який є в матеріалах справи, копія, ви стверджуєте категорично, що це є підпис Івана Васильовича, а на таку
Так. Ну, я не стверджую категорично, але
Ні,
саму.
акт той.
дивіться, запитання знято, тому що відповів, перший раз відповів, що це його, другий раз, ну, свідок поправив себе і сказав, що він не може, ну логічно він не може сказати.
Ну, не можу я такого.
Нас цікаве запитання, це саме копія цього акта, оригіналом якого ви користувалися.
Так.
Це копія цього акта.
Так.
Все. Були ще запитання?
Так.
Так, ви будете.
Копія того акту.
Прошу сказати, чи державний акт, оскільки ви працювали з 1982 по 2015 рік керівником рибгоспу, прошу сказати, чи державний акт, який ви впізнали, був зареєстрований в книзі реєстрації державних актів, оскільки на ньому відсутнє номер і будь-яка інша інформація про його реєстрацію.
Ну, то що не був? Я думаю, як його видавали, то його повинні реєструвати, а як так може бути?
Ви бачили таку реєстрацію?
То не папір, то документ.
Ви бачили таку реєстрацію?
Я не бачу, мені дали в руки його.
Ну, дивіться, давайте представник позивача.
Не бачив, дякую.
Тут питання таке, воно досить.
Я не бачу, як його реєстрували. То був рибкомбінат.
Так, секунду, секунду. Тут, ну, ви ж не працювали в районній раді.
Ні, я не працював.
Книгу обліку з актів ви не вели.
Ні, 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 ні.
Ну, тому давайте будемо.
Ну. І то ті акти не
Ще
Да,
я отримав, отримав рибкомбінат Івано-Франківський в тих Хом'яківці.
ще запитання.
чи відомо вам, чи виносила Рогатинська районна рада рішення про видачу державного акту? Якщо так, то
Я не можу вам то сказати, я не в курсі діла.
невідомо.
Невідомо.
Можна наступне запитання?
Так, наступне запитання.
Прошу сказати, ви брали участь в процесі приватизації державного підприємства «Рибгосп» і переведення його, реорганізації його в КСП?
Брав.
Брали участь. Відповідно, ви супроводжували ті всі процеси, які відбувалися, там комісія була і так далі.
Так, я супроводжую.
Так. Скажіть, будь ласка, чому, на вашу думку, не увійшли права на землю та земля в акт прийому передачі гідротехнічних споруд та в акт оцінки майна, яке передавалося від ДП, від державного підприємства до КСП?
Є оціночний акт, є оцінка майна.
Так, абсолютно вірно.
Є, є.
Вся справа в тім, що в цьому акту немає землі. Тому питання, чи відомо вам, чому в цей акт...
Бо земля належить сільським радам. Як вона може належати у хрипі, створеному господарству? У нас земля належить сільським радам.
Добре, тоді по-іншому, якщо можна, ваша честь, в акті
Добре.
В акті прийому передачі гідротехнічних споруд, які не увійшли в статутний фонд КСП, в пункті 2.3 пункту 2 є така інформація. Під час приймання передачі споруд комісія встановила, що земельна ділянка під гідроспоруди не відведена. Як ви можете пояснити, що ніби є державний акт, який ви впізнали, а комісія встановлює, що земельна ділянка не відведена під гідроспоруди і в процесі передачі не була передана правонаступнику?
Так. Я не знаю, про що ви говорите. Всі гідроспоруди всі були передані. Споруди водовипускні, споруди вхідні, де заходить вода, і споруди, тобто греблі, все було.
Я уточнюю.
Ні, мова йде, я уточню, дивіться, мова йде не про те, що гідроспоруди були передані. Напевно, вони були передані.
Так,
Земельна ділянка для обслуговування цих гідроспоруд була передана чи ні?
Ну, вона лишалася, де вона лишалася, ніхто її не передавав у Крибі, ніхто у Крибі її не передавав. Вона лишалася так, як лишалася. Так що на цій землі, що вказано в акті на землю, знаходиться гідроспоруди. Я так зрозумів, бо я так думаю, і воно так є.
Так, ще запитання.
ще скажіть, будь ласка, коли ви відчужили частку в підприємстві, на цей момент це вже було товариство з обмеженою відповідальністю, чи ще було КСП?
Ні, то вже було ЦОВ, то я був засновником.
Знову.
Я 98% акцій мав.
Добре, на цей момент державний акт, оригінал, ви бачили, був присутній?
Був.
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 Ясно.
Я ж його передавав.
Питань немає. Тобто саме цей, копія якого є в матеріалах справи, так?
Так?
Дякую. Питань більше немає.
Так, запитання представниці відповідача.
Оскільки між позивачем та свідком третьої особи зараз йде змагальний процес про встановлення спору про право, то у відповідача немає запитань. Хай сторона.
Ні, дивіться, ми не встановлюємо по праву. Ви трошки помиляєтесь.
Зважаючи.
Зараз ми перейдемо до вашого клопотання.
Мгм.
Я питаю, у вас до запитання до свідка є?
Ні, суд відповів на запитання про акт.
Ми вирішуємо поки що публічний правовий спір. Після того, як буде прийнято рішення по вашому клопотанню, таке чи таке, тоді можна говорити про щось інше.
Мгм. Ні, запитань у нас немає.
Давайте не будемо забігати наперед.
Немає запитань.
Дякую, сідайте. Ви можете бути вільні. Запитань до вас немає.
Добре. Якщо щось не так.
Ви можете залишатися в залі судового засідання. Якщо не бажаєте, можете бути займатися на власний розсуд.
Та я посиджу там. Я там почитаю. Добре. Дякую вам всім.
І так, переходимо до вирішення клопотання про Закриття провадження справи, яке було ухвалено судом. На даній стадії процесу ми поки що не можемо вирішити клопотання стосовно призначення судової експертизи почеркознавчої, оскільки оригіналу акта немає. Так, на адресу суду <clears throat> поступило клопотання від представниці відповідача про закриття провадження в справі. Представник, позивач та представник позивача, ви знайомі з цим клопотанням?
Ні, ваша честь.
Не знайомі.
У нас є інформація про те, що в електронний суд поступило щось, але ну, самого ми не бачили.
Зрозуміло. Представник третьої особи незнайомі, представник незнайомий.
Не знайомі, ваша.
Суд оголошує це клопотання. У провадженні Івано-Франківського окружного адміністративного суду знаходиться справа номер 300 /5567/24 за позовом Гнипа Ігоря Теодозійовича до Івано-Франківської обласної державної військової адміністрації про визнання протиправним скасування розпорядження від 19.01.24 номер 23 про відмову наданні дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в комплексі з розташованим на ній водним об'єктом та зобов'язання Івано-Франківської обласної державної адміністрації надати фізичній особі підприємцю Гнипу Ігорю Теодозійовичу дозвіл на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в комплексі з розташованим на ній водним об'єктом орієнтовною площею 12 800 га для рибогосподарських потреб та передачі її в оренду. Посилається на норми статті 44 Кодексу адміністративного судочинства України, на норми статті частини 1 статті 2 КАС України, посилається на норми статті 19 КАС України, на позицію Великої Палати Верховного Суду у постановах від 29.05.19 року справа номер 826/9341/17, 19.06.19 року справа номер 802 385/18А, від 6.11.19 року справа номер 826/3731/18, від 14 лютого 24 року справа номер 480/435/21, відповідно до яких Велика Палата Верховного Суду неодноразово висловлювала правові позиції щодо права віднесення спорів до адміністративної юрисдикції, які полягають в наступному. До компетенції адміністративних судів належать спори фізичних чи юридичних осіб з органом державної влади, органом місцевого самоврядування, їхньою посадовою або службовою особою, предметом яких є перевірка законності рішень, дій чи бездіяльності цих органів, прийнятих або вчинених ними при здійсненні владних управлінських функцій, крім спорів, для яких законом установлений інший порядок судового вирішення. Зазначає, що таке публічно-правовий спір, зазначає про те, що під час визначення предметної юрисдикції справ суди повинні виходити з суті права та або інтересу, захистом якого звернулася особа, заявлених вимог характеру спірних правовідносин, змісту та юридичної природи обставин справи. Визначальною ознакою справи адміністративної юрисдикції є суть, зміст, характер спору. Публічно-правовий спір, на який поширюється юрисдикція адміністративних судів, є спором між учасниками публічно-правових відносин і стосується саме цих відносин. Разом з тим, Приватно-правові відносини вирізняються наявністю майнового чи немайнового інтересу учасника. Спір має приватно-правовий характер, якщо він обумовлений порушенням або загрозою порушення приватного права чи інтересу, як правило, майнового конкретного суб'єкта, що підлягає захисту в спосіб, передбачений законодавством для сфери приватно-правових відносин. Посилається на рішення Європейського суду з прав людини у справі Сокуренко Стригун проти України, Зам проти Австрії. Зазначає про те, що виникнення спірних правовідносин зумовлено незгодою позивача із розпорядженням Івано-Франківської ОВА, номер, дата, назва, підставою прийняття якого виступала, зокрема, наявність у Рибцеху Княгиничі права постійного користування земельною ділянкою площею 296,2 гектара, яка відповідно до змісту державного акту серії Б номер 083 427 від 86 року закріплювалася вказаним землекористувачем безстроковому безоплатному користуванню в межах згідно з планом землекористування для розведення риби. Згідно з наступними висновками Великої Палати постанови від 4.09.18 справа номер 823 дріб 2042 16 та Верховного суду від 14.02.24 справа номер 480 дріб 435 21 в розгляді спору про визнання протиправним є скасування наказу, якщо позивач не був заявником стосовно оскаржуваних ним офіційних дій, які були вчинені за заявою іншої особи. Такий спір є спором про цивільне право, незалежно від того, чи здійснено державну реєстрацію права на нерухоме майно з дотриманням державним реєстратором вимог законодавства та чи заявляються, крім вимог про скасування оспорюваного рішення, запису в державному реєстрі прав вимоги про визнання недійсним правочинів, на підставі яких прийнято оспорюване рішення, здійснено оспорюваний запис. Крім того, зазначає про те, що в даному спорі, використовуючи за аналогією вказаний висновок Верховного суду, варто зазначити, що позивач не був заявником щодо отримання державного акту серії Б номер 083 427 1986 року та не оскаржував видачу вказаного акту рибцеху. Водночас відповідач, приймаючи розпорядження оскаржуване, керувався державним актом серії Б номер 083 427 1986 року, який вже був виданий рибгоспу Княгиничі виконавчим комітетом Рогатинської районної ради народних депутатів трудящих. Враховуючи те, що позовні вимоги в цій справі є похідними від вирішення судом питання щодо правомірності набуття рибцехом Княгиничі права постійного користування землею, згідно державного акту серія номер зазначає, впливають на майнові права та інтереси третьої особи, яка не заявляє самостійних вимог на стороні відповідача. Незважаючи на участь у спорі суб'єкта владних повноважень, цей спір не є публічно-правовим та не підлягає розгляду в порядку адміністративного судочинства, оскільки подання цього позову спрямовано на поновлення порушених на думку позивача його майнових прав, а саме передачі земельної ділянки в оренду.
Предметом спору в цій справі є встановлення наявності права постійного користування спільною земельною ділянкою у третьої особи, оскільки зазначені позовні вимоги призводять до вирішення питання про право постійного користування та оспорювання його наявності у третьої особи. Вказане підтверджується процесуальними діями, які вчиняє позивач, зокрема й подаючи клопотання щодо огляду в судовому засіданні іншої судової справи, в якій був досліджений державний акт на право користування землею. Спір має приватно-правовий характер. Зобов'язання відповідача надати позивачу дозвіл на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в комплексі з розташованим на ній водним об'єктом загальною площею 12 800 га. Можна би уточнити, 12 гектарів і 8 тисяч чи 12 тисяч 800?
12,8, але чому зазначено 12,8 і 3 нулі, оскільки в розпорядженні про відмову фігурувала ця цифра при поданні клопотання про Так.
Ні, дивіться, ми не кажемо як розпорядження, ми цікаві 12 тисяч 800 чи 12,8 тисячних.
Не тисячні, 12,8 гектара.
Ні, дивіться, ну, є алгебра, і якщо 12,8 3 нулі, то це читається як 12,8 тисячних.
Так. Ні, 12,8 тисячних – це коли перед вісьміркою були нулі 2. Тоді би були 12,8 це десяті, 12,08 соті, 12.
Добре, 12,8.
Так, десятих. Так.
Тобто це 12 гектарів і 8 сотих.
Так, так. Це орієнтовна площа. Так, 12 гектарів 8 сотих.
12 гектарів 8 сотих, чи там 12 тисяч все-таки.
Ні, 12 гектарів.
12 гектарів 8 сотих, так.
Це орієнтовна площа, та, але вона в районі
Не в тисячах, а саме
Ні, якщо б, так,
12 гектарів, не тисяч гектарів,
Я
так.
просто так.
уточняю, так.
Якщо було тисяч, ми б після 12 нулі ставили.
Да. Присідайте. Ні, я розумію. Я просто думав, помилка.
Так. 12.
Посилається на рішення Великої Палати Верховного Суду в справі номер 569 12 538 16А. Зазначає про те, що спір не є публічно-правовим, оскарження рішення пов'язане з оспорюванням позивачем цивільного права третьої особи на постійне користування земельною ділянкою, яку позивач має намір отримати в оренду. Оскільки спір має приватно-правовий характер, тому позов у справі не підлягає розгляду за правилами адміністративного судочинства України. З урахуванням викладеного просить закрити провадження в справі за позовом Гнипа Ігоря Теодосійовича до Івано-Франківської обласної державної військової адміністрації про визнання протиправним скасування розпорядження від 19.01.24 номер 23 назва та зобов'язання Івано-Франківської обласної державної адміністрації надати фізичній особі підприємцю Гнипу Ігорю Теодосійовичу дозвіл на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в комплексі з розташованим на ній водним об'єктом орієнтовною площею 12,8 гектара для рибогосподарських потреб та передачу її в оренду. Підписано виписка з єдиного державного реєстру. Довіреність у праві передоручення і витяг ще один з єдиного державного реєстру. Значить, по суті заяви коротко пояснення.
Зважаючи